Вітаю, друзі та гості каналу Йога з Натік. Сьогодні у нас шостий день серії коротких ранкових практик. І почнемо ми сидячи, зручно. Прикриємо очі, зробимо плавний вдих, повільний видих. Вдих, видих. З наступним вдихом витягуємо руки вгору, з видихом скрутка в ліву сторону. А вдих, повертаємось в центр. З видихом скрутка в праву сторону. А вдих, повертаємось в центр. З видихом нахил в ліву сторону. А вдих в центр. З видихом нахил в праву сторону. З наступним вдихом піднімаємось, переходимо на четвереньки. Зробимо кругові оберти тулубом. Плавно, не спішимо. Можете рухатись так, як просить ваше тіло. Тут немає правильного чогось чи неправильного, просто робіть так, як вам зручно. Тепер в іншу сторону. Повертаємось в нейтральне положення, ліва рука вгору і проводимо під правим плечем ліве вухо на килимок. Таз і коліна на одній лінії. Дихаємо. Акуратно виходимо з пози і повторимо на іншу сторону, права рука вгору і проходить під лівим плечем праве вухо на килимок. Дихаємо.
Акуратно виходимо з пози, відриваємо коліна від килимка, переходимо на позу собака мордою донизу. По черзі згинаємо, розгинаємо коліна. Підходимо вперед до рук. Вдих, підйом на половину. З видихом нахил вниз. Вдих, піднімаємось вгору. Видих, опустили руки. Переводимо вагу тіла на праву ногу, піднімаємо ліве коліно вгору, тримаємо баланс. Відводимо ліву ногу назад, витягуємо руки вгору, тазові кісточки дивляться вперед. Дихаємо. З наступним вдихом права рука назад, скрутка в праву сторону. Повертаємось в центр і підтягуємо ногу на початок килимка. Тепер піднімаємо праве коліно і відводимо ногу назад, вдих, витягуємось вгору, дихаємо. Ліва рука назад, скрутка в ліву сторону. Повертаємось в центр і підтягуємо ногу вперед до килимка. Ставимо ноги широко, присідаємо в маласану. Витягуємо спину, маківка тягнеться догори, плечі відводимо від вух. Вся увага в тілі. Акуратно повністю сідаємо на килимок, прикриємо очі, зробимо декілька плавних вдихів та видихів, відстежимо відчуття.
Сподіваюся, вам вдалося розбудити тіло, налаштуватися на гарний день. Дякую вам, що займалися зі мною. Зустрінемося у наступних відео.